Проповідники хотіли б, щоб ви могли б реагувати на те, що вони говорять. І в церкві є такі, знаєте, традиції, коли говорять «амінь», то всі говорять, якщо згідні, якщо це правда. Якщо це неправда, або ви не згідні, можете не говорити «амінь». І коли от проповідник каже «амінь», або молитва іде і каже людина «амінь», і ви не кажете «амінь», значить ви не згідні. Коли проповідник починає проповідувати, він хоче воздати славу зразу Господу. І закликає братів і сестер сказати з ним. І якщо я не говорю слава Господу, я не приєднуюся до цієї такої жертви хвали. Це є спільна хвала для Господа, це є спільне поклоніння, та як і пісня, яку ми співаємо. Я не маю голосу, і мені не дають мікрофона, то я можу все одно мугикати собі під ніс, але славити Господа. Я можу співати. В дусі я можу співати. І цим самим можемо прославляти Господа. І я так розумію, що деякі такі речі деколи треба побуджувати, нас говорити, робити. І це є якби такий звичай, можливо, але він є добрий звичай. Є добрі звичаї, а є погані звичаї. Добрих звичаїв треба триматися. Поганих треба не навчатися. Бо хочуть поганих навчити традицій, звичаїв, але коли є добрі вони на певний час, на певний момент, на певну ту категорію людей, вони будуючі і вони приносять користь. Я разом з вами хотів би сказати, слава Богу. Він достойний слави. Він достойний слави. Скажіть, будь ласка, коли Ісус Христос являвся своїм учням після свого Воскресіння, які слова ви запам'ятали, що Він говорив до них? Які? Мир вам, правда? Ще які слова? Такі, що ви запам'ятали з того. Не бійтеся. Так, це такі, знаєте, підбадьоруючі слова. Мир вам, не бійтеся. Що нового Христос сказав для них, коли вони були зібрані? Коли вони збиралися, креатив, як сьогодні таке слово вже, знаєте, вчепилося до нас, і щось новеньке таке. Господь, коли являвся для своїх, явився до своїх, і щось особливе, Він так ніколи не говорив до них. Це не повторені слова були, це не просто слова нагадування, це щось, якісь нові слова були, які сказав Ісус Христос, коли зустрівся зі своїми учнями. Не у всіх Євангеліях воно написано є про це. Що ви пам'ятаєте?
Дав вам утішителя. Ну, це вже коли вони йшли. Це коли вони йшли вже після того, як він мав піднятися, от, щоб вони не сумували. Да. Але після того, як він являвся, я не говорю, коли він прощався, я не говорю, коли він там до своєї смерті. Іменно коли він являвся своїм учням. Він питав, чи є у вас риба, правда? Є у вас їжа якась? Правда? Ну, в різних місцях різні такі моменти були. Він запитував деякі от речі у учнів. Ну, і ви, я думаю, не буду вас допитувати, тому що є багато деяких речей, які казав Ісус Христос. Але ви знаєте, що одне місце дуже цікаве є, і Євангеліє від Іоанна, він сказав такі слова. 20 розділ, 22 вірш. І це, промовивши, дихнув і сказав їм: прийміть Духа Святого. Прийміть Духа Святого. Ну, 5. 5. То була 4, зараз 5, Аркадій, нормально. Ну, я думаю, що якраз ви приймете Духа Святого і прийміть Духа Святого, це є різні речі, брат. Воно міняє кардинально все. Ви приймете це, маєте чекати, а прийміть це дієслово. Воно зараз, отут, він бери. Прийміть. Це не колись ви отримаєте. Це не в минулому було. Це тепер і зараз. Прийміть Духа Святого. Ці слова, як ви розумієте, прийняти Духа Святого і там не було Фоми. Скажіть, Духа Святого прийняв Фома чи ні? Якого там не було серед учнів, а його не було. Ні. А його не було тоді. Як він міг прийняти, коли його там не було? То вони теж пророкували і про це сказали. Але от присутній Фома не був, і він не чув, що Христос говорив. І він не давав. Знаєте, коли, наприклад, вся сім'я в зборі, і ви щось даєте для своїх дітей, а хтось із дітей пішов до сусідів. Скажіть, ви роздали все дітям, кажуть, візьміть оці гостинці.
Залишили. Тобто ви залишили, він не прийняв, але залишили. Я собі так думаю, так само і Фома, коли прийшов на слідуючий раз, і Ісус Христос був, прийшов, каже: Фома, а ну йди сюди. <clears throat> Ти, каже, сказав, що поки ти не побачиш, поки ти не пощупаєш, то не повіруєш. І для мене кажеться, що цей момент прийняття Фоми відбувся в цей момент. Не говориться про це. Я хочу вірити, що він був якраз і пережив оцей момент <clears throat> народження згори, народження свише, від Духа Божого народився. Коли він увірував, коли він увірував, бо він сказав: Господь мій і Бог мій. Христос сказав: блажений ти, але ті блажені, які не бачать, а вірують. І ось цей момент, коли Ісус Христос з учнями своїми зустрівся, і Він давав їм владу, Він давав їм владу ісцеляти, виганяти демонів. І це були такі повеління, які виконували учні Господа Ісуса Христа. І вони потім поверталися і звітувалися про те, що демони, вони раділи, тішилися. Але Христос каже: радійте тому, що ваші імена <clears throat> записані в книгу життя. І ось цей момент дуже важливий, коли Ісус Христос після свого Воскресіння явився своїм учням, Він приніс мир для них, <clears throat> але разом з тим Він дав їм для їхнього духа відродження. <clears throat> Вибачаюся. Воскреслий Ісус Христос, Він мав силу воскресити дух людський. Він мав владу воскресити дух людський, відродити, іншим словом, відродити дух людський. І він так сказав: прийміть Духа Святого. Якраз в християнстві визначається це відродження учнів. Відродження учнів, їхнього духа. Коли Христос сказав: прийміть Духа Святого. Яким образом це не можна було яким-то, як би сказати, видимими речами побачити, але внутрішній стан учнів, він змінювався, тому що вони побачили Ісуса Христа, воскресшого, і вони увірували. І апостол Іоанн у своєму післанні каже: те, що бачили очі наші, те, що ми чули, і чого торкалися наші руки.
Тобто це було особисте пережиття апостолів. Вони не просто чули, вони це торкалися і бачили. Це особисто щось пережили вони у своєму житті. Ті люди, які святкували Пасху, і вони вийшли, буквально рік пройшов. І, можливо, на протязі часу 40 років в пустині, коли вони йшли і потихеньку відходили в вічність, але кожного разу, коли вони нагадували Пасху, вони згадували цей момент, що там ягня в Єгипті було заколене, і косяки були помазані кров'ю. Вони не робили вже це такий обряд з кров'ю, з косяками дверей, але вони їли м'ясо, вони згадували, гіркі трави були, все це було. Вони нагадували. Але то був один момент у житті, в історії ізраїльського народу. І це закарбувалося в їхній пам'яті. Вони пережили звільнення від рабства єгипетського. Смерть пройшла повз них. Вони осталися живими. Вона не зачепила їх, вона не мала владу чіпляти їх. І ось учні, які були там зібрані, вони отримали дух животворящий, який Господь дав для них, щоб їхній дух ожив, щоб вони могли бути живими для Бога. І сьогодні, коли ми говоримо про такі речі, як відродження згори, ми говоримо про Никодима, який прийшов до Ісуса Христа. Він прийшов, і сам Ісус Христос йому говорив, коли хто не народиться згори, то й не війде в Царство Небесне. Як це може статися? Він надіявся на закон. Можливо, він надіявся на щось, що він буде в Царстві Божому. А Христос йому каже, хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. І Ісус Христос, Він доносив для цієї людини, яким образом може людина перемінитися внутрі. Перемінити людину так непросто. Відродити людину – це тільки може Бог. Відродити дух людський, щоб він став живим для Бога. Пам'ятаєте, коли Господь створив людину, і з самого початку ми знаходимо в Книга Буття, 2 розділ і 7 вірш, коли Бог створив із пороху земного людину, Бог зліпив людину з пороху земного і вдихнув в неї через ніздрі життя. І став той чоловік живою істотою. Без Божого животворного духа це була просто ізваяння таке із землі. Мертве. Красиве, але мертве. І можете собі так уявити, от людина, зліплена Господом, Божими святими руками. <clears throat> Все Господь створив Словом Своїм. А людина була зліплена, зроблена самим Творцем. Це шедевр, це вінець творіння. І ось тут написано, що він вдихнув, і людина стала живою. Людина стала живою. Божий животворний дух, він завів весь людський механізм або людину як якось істоту, як особистість, коли Дух Божий ввійшов у, як це сказати правильно? Ці, які ліплять оці статуї. Ізваяння це, да. Ізваяння. Ви знаєте, таких ізваянь зараз мільйони ходить. Вроді би живий, а для Бога мертвий. Вроді би живий, але для Бога мертвий. По відношенню до Бога він ніякого не має. Він мертвий для Бога, відчужений від Бога. В гріхах знаходиться людина, яка не знає Бога. І Бог хотів би своїм животворним духом цю людину оживотворити для нового життя, для відносин з собою. І Бог це сильний, і Він може це зробити, але вже залежить від людини. Тут була воля Божа. Але і воля людська була, щоб потім відвернутися від Творця, щоб його наповнив би якраз подих смерті, а не життя. І людина взяла від плоду забороненого, і смерть увійшла в людину. Так як від Бога війшло життя, так як через непослух війшла смерть в людину. І ось потрібно ту смерть було вигнати. І без людської волі, і без доброї людського бажання Це не відбудеться, Бог не буде це робити. Потрібно покоритися Богу і дозволити Йому знов подихом своїм, знаєте, дихнути, щоб ми могли бути живими. А це реально тільки тоді, коли ти приймаєш рішення: я вірую в Ісуса Христа, я вірую в Господа, що Він помер за мене і воскрес для мого оправдання. Скажіть, слава Богу. Бо це так. Це правда. І ось щасливі ті люди, коли Дух Божий торкається таких людей і оживляє їх. Оживляє їх. Не просто, знаєте, те, що неможливо для людини, можливо для Бога. Хіба можливо для людини оживити просто людину? Навіть реаніматори не всі можуть оживити, підключаючи, я не знаю, скільки там вольт іде через той <laughs> не кипятильник. <laughs> Як він, скільки там іде вольт? Хто знає? Скільки? Там не вольти йдуть, правда? Там зовсім щось інше йде. Джоулі. І ось там оживляють, запускають механізм. І не всіх оживляють. Якщо дух вийшов, і Господь не повертає його, то людина не поверне. Вона стає безсильною. Вона стає безсильною. І пам'ятаєте, в Єзекиїля, в 37 розділі 9 вірш, там Господь дав повеління для людини, дивлячись на ось цих мертві кості, сухі. Тоді Господь Всемогутній сказав мені: пророкуй вітру, сину людський, і скажи йому, що Господь Бог говорить: прийди з чотирьох вітрів, о вітре, і дихни на цих побитих, щоб ожили вони. Подих Божий або Дух Божий, він зайшов в ті кості, і вони стали обростати м'язами, жили. Можете собі уявити, це воїнство встало на тому полі. При подихі. І це пророче видіння таке було. Бог сильний оживотворяти. Божий Дух сильний оживотворяти. Ісус Христос, який воскрес з мертвих, Він смерть подолав. Він переміг смерть. Він воскрес із мертвих. І його тіло, воно було воскреслим. Він відновлений. Сьогодні так важливо для того, щоб наш дух був відновлений. Щоб ми мислили, щоб ми жили, щоб ми робили так, як ті люди, які відновлені від Духа Божого. Хто живе за Духом, той який відроджений.
той має життя. Хто живе за тілом, в кого дух не відроджений, той помре. І ось, чи можливо бути відродженим від Духа Божого і потім стати плотським чоловіком? Можна. Можна. І так трагічно це трапляється з деякими людьми, які були відроджені від Духа Божого. <clears throat> Вони з радістю прийняли Євангелія. Вони з радістю повірили в Господа Ісуса Христа. Вони почали від щирого серця йти за Ним. Але потім, ми навіть читаємо Євангеліє, не тільки з нашого досвіду, ми бачимо цих людей, які охололи, які відступили, які полюбили світ теперішній. І вони, свій дух, він знову став ворожнечі проти Бога. Через те Ісус Христос, явившись своїм учням, Він повелів прийняти Духа Святого. <clears throat> Як важливо сьогодні, коли ми маємо ще більше, чим тоді апостоли, які тільки починали. Ми сьогодні знаємо і не тільки про відродження від Духа Святого, ми сьогодні знаємо про хрещення Духом Святим. Ми знаємо про тим, що Дух Божий може керувати нашим життям або направляти нас тими, які водить Дух Божий, то є діти Божі. Ми читаємо це Слово Боже, але в той час учні, вони цінували тим, що відбулося в їхньому житті. Вони бачили воскреслого Ісуса. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, ви бачили того, хто воскрес? Ви бачили після Пасхи, чи явився вам вже Ісус Христос? Вибачте за таке питання. Чи явився вам Ісус Христос? Чи просто вас хтось переконав? Просто ви попали, так, знаєте, по наслідству в церкву. Можливо, знаєте, так, як всі. Чи вам особисто явився Ісус Христос? Чи я особисто бачив? Чи я особисто чув? Чи я особисто торкався? А іншими словами, чи Божа благодать торкнулася мого серця і змінила моє життя? Якщо це відбулося, якщо мій дух уже відновився, якщо народився мій дух, або я народився згори, і Господь відродив мене для нового життя, ви знаєте, то воскресіння мого тіла тільки треба час. Чекати. Чекати. І написано як, що творіння все, воно зітхає, чекаючи З'явлення Бога, щоб це не тлінне, воно зодягнулося в нетлінне. Ви знаєте, я ще не дожив до такого стану геть. Уже деколи починаю зітхати. Вже деколи починаю томитися і зітхати, коли крепко нароблюся. Коли все починає тіло десь боліти, то вже ходжу і зітхаю. Знаєте, але коли відходжу, то ще геть на небо не хочу. Ще за землю тримаюся. Ви як? Ви готові до зустрічі з Господом? Ви зітхаєте, щоб переодягнутися вже те нетлінне? Чи ми довольствуємося тільки відродженим духом? А можливо, навіть і цим втрачаємо і не цінуємо, що наш дух відроджений, і ми чекаємо, що наше тіло буде перемінене, так як тіло Господа Ісуса Христа, і завжди з Ним будемо. Алілуя! Ви алілуя не вмієте говорити, ні? Це слава Богу. Скажіть алілуя. Це не ніяке абсолютно не погане слово, не погане слово. Це добре слово, брати і сестри. І деколи говорить алілуя для Господа. Чому? Тому що цю надію дав нам Господь. І Він в першу чергу, коли явився до учнів, Він каже: мир вам, і дав Духа Святого, який може перемінювати наші думки, наші серця, наш дух відроджувати. І ми прекрасно, що можемо належати для нашого Господа. Хай Господь благословить нас, коли наш дух відроджується і наше життя змінюється. І нам потрібно рухатися в цьому напрямку. Від Пасхи до Пасхи, від народження Христа до народження Христа, коли ми святкуємо ці прекрасні дні, нагадуючи собі оці моменти, які відбулися в християнстві, ми нагадуємо, коли це відбулося в нашому житті. І дивимося, я пройшов далі, Бог змінив мене, я можу більше, чим я раніше. Я ближче став до Господа, чим я був раніше. Чи, можливо, десь я скочуюся назад. Назад не скочуйтеся. Ідіть під гору, ідіть до Господа, і Господь допоможе всім нам.